Борошнистий червець. Таке потворство з'явилося і на моїх орхідеях. Причому відразу на всіх, а в мене їх вісім штук. Мої орхідеї в мене вже півроку. Всі були здорові. І я помітила зовсім недавно, що на листочках усіх моїх орхідей з'явився білий наліт. І причому відразу на всіх рослинах. Борошнистий червець розміром пів сантиметра. Його видно неозброєним оком. Подивіться, ось він повзе. Білий, жирний і противний. Я почала думати, як могло це статися, звідки з'явилося це неподобство. І що ви думаєте? Я сама, виявляється, винна. У нас на Україні в усіх магазинах можна було купити мох сфагнум. Незрівняна річ для орхідей. Можна його змішувати із корою, із керамзитом. Мокрі шматочки моху дуже довго тримають вологу і підтримують цією вологою коріння орхідей. Я завжди цей мох укладала і зверху ще. Особливо взимку цей мох мене виручає, коли вдома прохолодно. І при такій температурі зайва волога для орхідей є згубною. Але в місцевих магазинах не могла знайти цей мох і вирішила замовити через інтернет. На сайті Allegro знайшла мох сфагнум за дуже гарною ціною, але продавався лише у розфасовках один кілограм. Тож замовила один кілограм. У моєму уявленні один кілограм сухого моху – це ж ого-го як багато. І що ви думаєте? Мені приходить маленька посилка з живим мохом. Коли я побачила живий мох, то була в шоці. Морально я була до цього не готова. <laughs> Ніколи не практикувала живий мох на орхідеях і просто не знала, що з ним робити. Ну, потім я поворушила мозками і подумала, все, що не робиться, все на краще. Може, сирий мох буде навіть більш ефективно тримати вологу. Загалом я просто взяла цей мох і просто розклала його в горщики зверху. А виявляється, разом із мохом у посилці приїхало і це неподобство. І ось, будь ласка, я занесла цю заразу на свої орхідеї своїми руками. Добре, що помітила вчасно, і катастрофи ще не було. Насамперед витрусила все з вазонів. Рослини у ванну, зробила для них душ із температурою приблизно сорок градусів. Мох склала в одну кастрюлю, кору з керамзитом в іншу кастрюлю і все хвилин п'ятнадцять прокип'ятила. Ну ось дивіться, орхідеї після душу лежать, сохнуть на підлозі. І я бачу, що колонії паразита з листя повністю не змита.
Ой, розвела чесникову воду, йоду не було, але був розчин люголя. Попритирала листя, із серединок орхідей чистила колонію червеця ватними паличками. Ну і сприскала з пульвізатора і коріння листя. Мої орхідеї зараз на карантині. Подивіться, я їх поставила в куточок і щодня обробляю з пульвізатора чесниковою водою з розчином люголя. Верхівки закриваю ватою, щоб волога не потрапила всередину, а то згніють. Цього разу обійшлося без хімії. Для загального розвитку скажу вам, чим небезпечний червець борошнистий. Як і будь-який паразит, харчується соками рослини. Но під час висмоктування соку виділяє отруйні ферменти, які будуть поступово-поступово вбивати рослину, якщо вчасно не помітити цю біду. А вашим орхідеям я бажаю нічим не хворіти, а тільки квітнути і тішити вас своїми чудовими квітами. До побачення! Не забудьте поставити лайк моєму відео.